Привіт! Я Наталі, а це наш новий урок по роботі з конструктором ViyarPro. Ми вже розглянули роботу з конструкторами ем де еф фасадів, ейч пі ель фасадів та рамкових фасадів. Якщо ви пропустили ці відео, ви можете переглянути їх на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо конструктор по роботі з акриловими фасадами. На головній сторінці конструктора ViyarPro клікаємо на розділ «Фасади Bel Viso». Сьогодні ми розглянемо акрилові фасади. Ми бачимо вже задану товщину нашого матеріалу дев'ятнадцять міліметрів. Обираємо матеріал покриття, натискаємо на пункт «Додати покриття». Для того, щоб обрати покриття, необхідно ввести назву чи код товару у відповідному полі вгорі сторінки, або просто клікнути на певному варіанті із запропонованого списку. Тепер ми можемо додати крайку, клікнувши на відповідний пункт. Конструктор автоматично додав крайку Crystal. Клікнувши на пункт «Додати колір крайки», конструктор задасть цей параметр автоматично відповідно до обраного типу покриття. Клікаємо на кнопку «Почати роботу». Давайте додамо нову деталь «Фасад» розміром п'ятсот на дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Кількість одна. Натискаємо «Додати» та переходимо до обробки. Зліва ми бачимо доступні нам варіанти обробки – свердління, фрезеровані ручки та характеристики фасаду. Давайте додамо свердління на наш фасад. У даному випадку ми можемо зробити лише стандартні отвори під завіси з тильної сторони деталі. Обираємо прив'язку до краю. Якщо ми обираємо верхній чи нижній край, то конструктор автоматично заповнює координати по осі Y. Якщо обираємо лівий чи правий край, то конструктор автоматично заповнює координати відповідно по осі X. Давайте задамо прив'язку до краю правий верхній. Задаємо координати по Y. Нагадую, що ми вказуємо відступ до центру свердління. Мінімальний відступ двадцять вісім міліметрів. Вказуємо значення по координаті Y п'ятдесят міліметрів. Клікаємо на кнопку «Додати». Тепер давайте скопіюємо наш отвір. Переходимо у таблицю та обираємо наш отвір. Із випадаючого списку «Додаткові дії» обираємо «Копіювати горизонтально». Наші отвори під петлі готові. Переходимо до встановлення фрезерованих ручок. Як бачимо, у нас є три типи ручок. Обираємо другу зі списку. Конструктор попереджає нас, що розмір ручки враховано у габарит фасаду. Обираємо сторону ручки. Низ. Колір чорний. Клікаємо на кнопку «Додати». На візуалізації ми бачимо, що місце розташування ручки вказано відповідним написом. Переходимо до типу обробки «Характеристика фасаду». Тут ми можемо повернути зображення, якщо це дозволяє обраний матеріал покриття, активувавши відповідний чекбокс. Якщо повернути текстуру не можна, то конструктор обов'язково попередить нас про це. Як бачите, у даному вікні ми не можемо змінити тип фасаду та деактивувати чекбокс без патини. Дані параметри задані конструктором автоматично і не підлягають редагуванню. Переходимо до вкладки «Замовлення» та клікаємо на кнопку «Провести розрахунок». Після перевірки ми можемо відправляти замовлення.
На цьому все. Тепер ви легко зможете працювати з акриловими фасадами у нашому конструкторі. Якщо після цього відео у вас залишились запитання, ми з радістю відповімо на них у коментарях під відео. Ставте вподобайку, якщо відео було корисним для вас, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші уроки. До зустрічі!